Хух, йоу, я закінчив знімати відео на YouTube і скажу вам так, що я не вижив. Да. <laughs> Ось підписники, вони живуть і кайфують, і їх намагається знайти жорсткий мужик-мутант. А я не вижив, і я не здивований. Але це було максимально офігенно. Я получив такі емоції. Уху! Тому вже десь на днях вийде відео, і я думаю, що воно буде класно. Я його даже чуть-чуть, так знаєш, змонтую. <laughs> Ха-ха. Да, і обов'язково буду показувати вам, як я монтую це відео. І взагалі буде багато такого лайв-контенту, тому обов'язково підписуйся і бляха-муха. Бажаю тобі чудового дня, посміхайся, кайфуй і живи на максимум. А я пішов. А куди я пішов? Почекай. Їсти? Пити! Я хочу пити, да, я хочу пити, тому я піду поп'ю. Ось, все, я полетів. Якщо, можливо, сьогодні ще буде якийсь відосик, офігенно. Якщо не буде, то вже на наступний день покажу вам. В общем, буду показувати вам все. Хочете, не хочете, дивіться, не дивіться, як хочете. Но запам'ятайте, посміхайтеся. Кайфуйте від життя, тому що воно одне. І час іде, тому вийди з Тіктока, почни жити життя і... Ох, бляха-муха. Іди поїж. Спасибо. <laughs> Всім пока.